Нову пригодницьку повість «Парад прапорів» презентував закарпатський письменник та архітектор Микола Пігуляк в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. Традиційно у фокусі автора багата історія Закарпаття. У книзі Микола Пігуляк розповідає про закарпатців, які, проживаючи упродовж століть на рідній землі, та, зокрема, у двадцятому столітті, не виїжджаючи за межі рідного краю, ставали громадянами різних держав. Однією із таких жительок Закарпаття була бабуся Миколи Пігуляка. Власне, їй автор і присвятив свою повість.
Моя бабуся, її звали Гафійка, вона мала велике-велике кохання до чеського офіцеру. Це скоріше тут навіть про любов, це навіть детектив і так далі. Тобто саме оця книга, вона була спричинена цією історією про мою бабусю. Сімейна історія – це, це явно біле пятно в розумінні міста Рахова, але от я захотів його відкрити.
Повість вийшла невеликим тиражом у всеукраїнському видавництві «Карпати». Це, до речі, вже сьома книга Миколи Пігуляка, що друкується в цьому видавництві. Повісті та романи автора розповідають про історію Закарпаття, а нова книга «Парад прапорів» ще й висвітлює маловідомі епізоди минулого, вважає директор видавництва Віктор Браславець.
Причому це все на такій е, трошки фантазійній основі, тому що це не чисто історія, а це е, погляд автора, ну, в якійсь мірі навіть міфотворчество. Цей твір, ця повість, вона присвячена боротьбі контррозвідок Чехії, це в міжвоєнний період, е, Чехословаччини, Румунії, Польщі і так далі, е, і в боротьбі за, за контроль над цією територією, оцієї прикордонної території в районі Рахова.
Під час презентації Микола Пігуляк розповів, що при написанні творів спирається на історичні факти, які по-художньому переосмислює і дає своє бачення тих чи інших подій та періодів, зокрема міжвоєнного. Автор переконаний, що розповідати у художній формі про багату і почасти маловідому історію Закарпаття потрібно, бо такої літератури в Україні нині бракує.
Все-таки історія нашого краю, вона дуже багата. Ну, і про неї доволі мало пишуть. А як пишуть, то пишуть доволі, мені здається, якось тенденційно. Починаючи від підручників шкіл, закінчуючи художньою літературою. Я про художню хочу сказати, доволі мало згадується от історичні етапи от Закарпаття. І просто в ці етапи так, також люди в Закарпатті, вони жили, переживали, хворіли, раділи, сумували.
Війни були і так далі. Тобто життя відбувалося, і цей період не треба опустити, про нього треба згадувати і писати, і писати об'єктивно.
Враженнями від нової книги Миколи Пігуляка, де є пригоди, детектив, кохання на тлі історичних подій, поділилася модераторка презентації Богдана Довбуш.
Мене цікавить такі книги, тому що Микола Пігуляк пише саме про Закарпатський край, і оскільки я не є геть корінною закарпаткою, я тут недавно проживаю і я цікавлюся історією Закарпаття, це пригодницька повість, а вона ще і детективна. Тут ми, читач, зокрема і я, дізналася про протистояння та співпрацю шпигунів угорської, польської, румунської, чеської, контррозвідок саме у Рахові. А ще мене дуже зачепила тут історія дівчинки Гафійки і її кохання до чеського офіцера. Я думаю, що ця книга буде цікава для широкого кола читачів, особливо для людей, які цікавляться історією Закарпатського краю.
У книзі читач відчує повний спектр емоцій та зануриться у світ неймовірних пригод. Переконані ті, хто вже встиг прочитати повість.